Що цей фонд був створений в Україні в дві тисячі шостому році у медичного обладнання. Вже шостий рік проводиться ця акція художників, митців, лікарів, вчителів, всі ті, які привітального слова, і запрошую.
Я хочу висловити слова подяки лікарям, медсестрам, санітаркам, адміністративному персоналу, які дуже відчуйно відносяться до наших самих молодших, до наших діточок. Незважаючи на все, вони віддають своє серце для того, щоб наші діти були здорові. Це їм щира подяка. Також треба відмітити закарпатців, тому що, як вже було відмічено, з території України, ви знаєте, що ми відносимося до самого невеликого регіону по кількості жителів, але закарпатці дуже чуйні люди, з болем від серця, вони переживають за проблеми інших сімей, в яких є маленькі діти, які діти хворіють. Тому от так сталося, що державні службовці всі перечислили свої заробітні плати, митці виставляли картини, проводилися аукціони, багато-багато акцій, скриньки були в супермаркетах, де збирали ці кошти. Я хочу сказати, що там ні одної копійки державного бюджету цих коштів в триста сімдесят п'яти тисячах нема. І то, що ми зайняли третє місце по кількості зобраних коштів України, ще раз свідчить, що закарпатці не байдужі. Цього разу ми купили це обладнання. Я думаю, що по такому шляхові ми будемо йти далі, будемо більш розширювати ту акцію, більше будемо інформувати населення Закарпаття про ті проблеми, які сьогодні є. Я думаю, що на слідуючий рік ми знову піднімемося, ще більше коштів буде зібрано для того, щоб вирішувати ці проблеми наших молодших, наших найменших, наше майбутнє держави України, щоб вони відчули, що в Закарпатті це люди, яких також чужа проблема є в своєму серці. Так що я хочу всіх подякувати за цю роботу, яка була проведена. Ну а діткам, які будуть користуватися цим, щоб вони укріпляли своє здоров'я, батьки менше будуть мати вже проблем з тим. Так що лікарям велике спасибі за те, що вони роблять цю роботу. Дякую.
Включено найсучасніше обладнання, яке використовують, мають непомірно більший бюджет охорони здоров'я, гідності і так далі. В чому суть даного обладнання? Поставляти в організм точно так, як підшлункова залоза. Вона стимулює деякі.
Ввели. Jak мы как бы первый раз в своем...
Михайлович.
Только мамка пришла, да?
Нічого, мама.
То ничего.
Дозвольте вам вручити, ми надіємося, що це допоможе вам більш комфортно себе чути і вашій родині. Молодець. Молодець.
Запрошую.
Ми що тобі допоможе. Подойди.
Дво, две, двое волонтеров, пожалуйста, подойдите.
Подойди сюди, да.
Подойдите.
Я би хотів подякувати цим молодим людям, які тратять свій час для того, щоб бути небездушними до цих молодих дітках, які є проблеми. Я хотів би, щоб вони двом слідуючим вручили самі ці подарунки. Ми вам дякуємо, дівчата, і вашим особі, і всім остальним, які долучилися до цієї програми.
Ми вели статистику, що як хто до коштів, це ті кошти, які зібрали медпрацівники. Це значить, аби хворих на цукровий діабет, та й взагалі хворих було у нас менше.
Так что э, было закуплено не на четыре миллиона помпы, а на пять миллионов триста. То значит миллион двести пятьдесят мы еще передать вот такие великие сердце. И хотел бы, чтобы вы на следующий год заработали от нашего фонда спецнаграду, то есть Золотое сердце Украины. Уже несколько э, областей имеет, даже две области имеют. Вы уже идете в, хоро- в хорошем пути, так что на следующий год будет Золотое сердце. Так что спасибо большое.
Дякую.
Це є діти з міста Мукачева, це є школярі. Це
Работать, которым работа не, не встрентная и палится в руках.
Вікторія Вікторовна є.
По восемнадцать, а нормально, jak w magazynie покупать, стоит двадцать четыре.
Постара- Постаралися завжди жити з этим, но проблеми в перших днях було за те, що треба було до, навчитися до этого, що скільки раз міряти, чотири рази получає інсулін, то, то завжди треба йому таку годину давати, і в школі, і вдома, хоч де дочка була. Но вона дуже скоро нам навчилася і міряти, і давати для себе уколи.
У неї виявили діабет у дві тисячі п'ятому році, їй було три з половиною роки. Починала вона колотися один раз на день. Потім так поступово-поступово все доза збільшувалася. Сьогодні вона колеться чотири рази на день. Будемо надіятися, що життя її полегшиться. До школи не треба буде спішити зі школи, щоб зробити ін'єкцію. У нас було дотепер життя по графіку. Навіть там піти кудись, треба дивитися все на годинник, треба вертатися додому, бо треба дочці ін'єкцію робити. Вона вже стала старшенька, але ще колотися сама не вміє. Вже за хлібними одиницями вона слідкує сама, може взяти собі перекус сама, вже знає все. Станемо обоє вільніші. Думаю, що нам стане легше. То чотири рази колотися, а всяко нам може і в школі вона хоче ходити дуже на групу, там гратися з дітьми.
На на кану, на байдарку.